двадцятого серпня при церкві Миколая Чарнецького в місті Золочеві на базі реабілітаційного катехитичного центру вперше у Золочеві відбулися змагання з плавання. Змагалися діти різних вікових категорій. Підготували дітей до змагань тренери по плаванню.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Всечесний Отче, шановні судді, батьки, учасники змагань. Сьогодні вперше в місті Золочеві ми проводимо змагання з плавання. Такі змагання ще не проводились. І я прошу вас всіх привітати самих молодших учасників змагань. Такі змагання неможливо було б провести, якби не праця нашого наставника отця Михайла. Це людина, яка приклала всі сили для того, щоб діти могли навчитись плавати, для того, щоб діти мали можливість гарно проводити свій вільний час. Отець Михайло – то людина, яка приклала не тільки силу, а навіть і душу для того, щоб всім нам було комфортно, цікаво жити.
Навчили плавати дійсно і стараннями наших тренерів, бо те, що є басейн, те, що є те зроблено для того, щоб мали підставу для плавання, це є такий, ну, мізер в порівнянні до того, скільки зусиль і праці було представлено нашими тренерами Михайлом Миколайовичем і Надією Іванівною. Я би хотів подякувати і представникам спортшколи, які сьогодні судять нам ці змагання, і всім вам, батькам, за те, що ви маєте таких гарних, чарівних дітей. І основним із завдань, які ми собі ставили, не тільки оздоровити, дійсно, не тільки оздоровити, але навчити плавати. Може, навіть моя донька, яка колись не вміла плавати, молодша моя донька, шістнадцять років, але вона навчилася плавати. І тому я дуже-дуже радий є, що ми можемо прислужитися для того, щоб ваші діти навчилися плавати. Це змагання ми приурочили до сто п'ятдесят років з дня народження митрополита Андрея Шептицького. Звичайно, ще ми маємо якраз День Незалежності України, але також в певний спосіб ми би хотіли подякувати благочинній організації «Карітас Золочів» за фінансову, за фінансову підтримку у наданні і грамот, і медалей. Так що в нас тут все по-серйозному, знаєте. У нас зі всіма почестями, регаліями, так як, ну, так як має бути, значить, то не є якась, знаєте, бавленка, тому що це все не тільки коштує, коштує для вас, що ви оплачуєте Своєю офірою, знаєте, бо ми би не могли цього зробити, якби не було, тому що треба заплатити за тепло, за світло, за, за всі речі, які є, потрібно, певно, скласти офіру, знаєте. І всі ми разом, це свято всіх нас є, тому що це не є окремо когось одного, знаєте, заслугою. Я би хотів подякувати меценатам, які долужилися, це багато а, різних меценатів, це і е, організації Дорієн Франції, це і швейцарська організація «Парасолька», це і Карітас, це також і е, Тарас Іванович Батенко, народний депутат, який у свій час виділив, е, випросили кошти від е, нафтопровід «Дружба». І в такий спосіб ми могли зробити для дітей з особливими потребами цей басейн, щоб вони могли також приходити оздоровлятися. Але поміж тим, а, утриманням цих всіх потреб є якраз і ваші, ваше фінансування.
Увага! Марш!
Давай, давай, доця, давай, давай бігом назад. Давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай назад, Маргаритка, бігом. Давай, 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 швидко. Доця, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ще один басейн, назад. Бігом назад. Давай, давай, швидко, доця. Маргаритка, бігом, бігом, бігом. Маргаритка, давай, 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 давай. Давай.
Давай, давай, давай! Перша дошка перша. Два, марш!
Ще два басейни, два басейни, ще два. Ще два басейни. Басейн. Ще, ще, Марта, ще, ще. Два басейни, два. Два басейни, ще два басейни. Ходи, ходи, ходи.
Що ти забрав, Андрій?
Пливеш, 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 Наталя, пливеш. Молодець, молодець, пливеш, пливеш. Шість басейнів.
Увага! Марш!
Молодець, молодець. Ще чотири. Чотири басейни.
На завершення змагань переможці та учасники були нагороджені грамотами та медалями. Отець Михайло Сукмановський подякував усім, хто долучився до організації заходу. Усі зробили спільне фото на пам'ять.
Дуже вдячний Володимиру Йосиповичу Нідзельському. Дякую вам, дорогі наші е, тренера, дорогі батьки. Я би тільки хотів, що так, хто має три медалі? Хто має три медалі? Підніміть руки. Три медалі, хто має? Похлопаємо їм. Хто має дві медалі? Похлопаємо їм. Хто має одну медаль? Похлопаємо їм. Хто має грамоти? Похлопаємо всім, хто має грамоти. Хочу вам всім щиро подякувати.